Дивись, нормально.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Та п'ятдесят, ну. Не п'ятдесят. Отак, привіт.
Всем привет!
<laughs> Сьогодні ми будемо пробувати кислі конфети. Спочатку у нас тут кислі діти. Тут написано kids.
Діти, це вкусно. Кислі діти, це вообще заебись.
Не, не всегда.
Що? <laughs> Диви, який каламбур.
Вони пахнуть, наче сухофрукти.
О, хочу.
Скажи, а ти любиш сухофрукти?
Угу. Ні.
Давай червоні.
Давай. Все, що не сильніше їсти.
Ти видать, да?
Ну, желательно. Було бы славно.
Ембріончик. Давай повністю в ротяку.
Давай, раз, два, три. Вкусно, но не кисло. Ну, типа кисло, но...
До зубів прилипає.
Угу.
Тепер чорна. Це лакриця, наверное.
Угу. Даже немножко нельзя черный.
Чорний ембріончик. Раз.
Бля, це буде гамніна повна.
Давай, раз. А так, главное, проглотаем. <laughs> Проглотаем. Поняла? Раз, два. Ну, це нормально.
М.
М, Це не лакриця.
Це не лакрица.
Це якась, наверное, блубері. Два, три.
Я дає проживати надо. Щоб в ротяки просто, блядь, заліпака була.
Блять, мене ж телюху дзвонить. Раз, два, три.
Хочу вдавилась, блядь.
Дивіться, як красиво.
Понюхайте, як у мене рука пахне Аріаною Гранде.
Отаке супер ядерне. Взриваючіся мозги, Sour Madness. Кро.
Сейчас будуть собирати нас, блядь, по всьому цьому парку.
Sour Madness Crush.
Взриваючіся мозги.
Crush.
Я вже представляю заголовки цього відео, блядь.
Take the challenge. Взриваються мозги від кислоти. Блять.
Цих мужиков багатий сміх, надо приударить.
О, Настя, дивись, тут таке.
Отаке? А.
На.
А вони по кольорам там?
Дика, короче, е, <laughs> strawberry. Дика полуниця. Тут
А, ой, а вони будуть просто в оболочці кислі. Блядь, це ж такі, як цей купляв.
хто?
Вадім.
А, точно. Давай. Раз, два, три. М, наче кислинка. Без п'яток. Оцей порошочок кислий, а сама конфета просто смоктать вона не вкисла. Watermelon. Карпуз написано. Jelly Bun. Sour Patch. Чи печ. Кент написано. Для кента. Друга за друга.
Для нас з тобою, значить. Для кінчариків.
Да. О, господи. <laughs> Мені, Мені так нравится ракурс. Дві бомжихи, блядь.
І фонарь, блядь, для антуража. Зато в ЄВРОПІ. За последні, блядь, три євро мар- мармелада купила. Буквально. Сейчас, блядь, покажу свій баланс на счету.
Кросовки порвані. Штани протерті. На карті три євро. Зато в Європі.
Я ще в макі поїла.
Блін, я вже хочу його виплюнути.
Виплюнуть.
Продолжаем никому не нужный обзор.
Да.
Раз, два, три. Боже, ноль кислоты. Нуліна.
Но вкусно.
М?
Вкусно.
М-м.
Що, ні?
Фу. <laughs> Ні, воно наче... М
Пригодня?
Наче подошва, блядь. Черевика.
Потому що черв'яка, блядь.
Черевика.
Ну, черв'яка. Я думаю, нихуя себе червячок. С подошвой. Что ты подошва?
Короче, вообще не нравится. Последнее. Усё, блядь. Ще один сауер.
Так ничего, что там четыре вкуса в цих конфетах?
В смысле? Ти сказала, що вони однакові.
Нет, ну ты, ты просто достала, типа, тільки один вкус попробувала strawberry, обрала пачку нахуй.
<laughs> Та, блядь. Вони однакові, блядь, похуй.
Що це там чотири різних вкуса?
А це... <laughs> Блядь. Ладно. Обратно вертаємося до цих конфет. Вони просто смоктательні, блін.
Ну да, ці теж.
Та я ж кажу, що смоктательні.
А ці що, жевательні?
Та я ж за них кажу. Блядь. Это у нас ром, ром граната.
Якийсь бурст, блядь. А, помогранат. Помогранат.
<coughs> Короче, якийсь ром з гранатою.
Ром? <laughs> Что такое? О, я тоже хочу таке мороженое.
Помегранату. Ладно. Ммм.
А чому в мене зуби такі, блядь, наче я не знаю. Що в мене вініри їбучі.
Хорошо.
Ай.
Ммм.
Ай-ай.
Насолода. О, господи, що таке?
У мене, походу, якась вавка, блядь, на язику, воно пече.
Давай. На бабку прям.
Угу. М.
Клас. Задоволення.
Воно ж наче током стріляє.
Ммм. Шипучка. Це шипучка така є. Grapefruit punch. Що таке панч?
Це не пунш, типа, ні?
Пунш? В смысле пунш? <laughs> Даже якщо і пунш, що таке пунш? Давай сразу ще одну.
На.
<laughs> Щоб дві були конфети. Одне. М.
Сука. Вона ж дергає, не язика до лапки торкається.
М. М, нам, нам. Ам.
У мене така башка оця прям огромна, ця конфета.
Башка?
Угу.
Башка огромна?
Угу.
М. Башки огромні. Короче, ми не можемо ніяк доїсти ці конфети смоктательні.
Що буду плювати.
Чайки кинь. Поверх, щоб прилетіло обратно.
Сюда йде. Ай, б...
Де вони вже готові. О, ні, вони мороженое хочуть вкрасти. Та ну можна не над головою, ну. Як сирена. Сірачий соус. Ну це теж, блін, смоктательний.
Да.
Давай попробуємо не всі.
Давай. Театр соціальна інклюзія волонтерства в Іспанії їде?
Да. Що там, Basic English?
Угу.
Чи що? Basic Spanish?
Що ще?
Ми так поняли, що це тупо однакові конфети, просто вони з різними вкусами. Ого! Ммм, ебать. Насолода. М, Помазання.
Угу. А, аж кисло по горло так от.
Ммм, це у нас slime apple. Не, мені нравится Hell Watermelon, блядь. Ну, просто яблуко — це всегда виграшний варіант.
Угу.
Не можна sour, воно ще madness, блядь.
Чи хел.
<laughs> Чи bloody. Чи неон. Ну, це даже випльовувати не хочеться.
Хочеться так по рту помазати.
А watermelon один.
Як це?
Дивись, це ж розовий. Дивись.
Та було ж на два, ні? І що робить?
Два. А, все.
Ну, що?
Заховався. Три, два, один. У мене вже небо роз'єбане вщент.
<laughs>
Я вже чувствую кровиця. Мій вердикт: оці е, ембріони були найсмачніші. А із е, смоктательних яблуко.
Угу. Годно.
Да? З усім, що я сказала?
Да. Угу. Ну, Watermelon тоже понравился, ті тоже смачні.
Бо це для кента.
<laughs> Ті тоже для кента.
Ні.
Я поняла.
Всім спасибо за просмотр. Сейчас.
Не купляйте цю хуйню.
Не, ну, якщо ви хочете просто посмоктати конфетки,
То лучше посмотреть щось друге. Ну, я имею в виду шипучку там. Дюшес.
лучше жріть ембріонів.
Угу.
Но не дітей.
Ви вот сюди один.
Наказано.